Згадай, всемилостива Діво Марія, що від віків не чувано, щоб ти покинула будь-кого, хто прибігав під твій покров, благав твоїй помочі або просив про заступництво Твоє. Ми, ведені таким упованням, Діво над дівами і Мати, удаємось до Тебе, приступаємо і стоїмо перед Тобою, зітхаючи, як грішники. Не відкидай наших слів, Мати предвічного Слова, а послухай їх ласкаво і вислухай кожного з нас. Амінь. Господи, я прошу не про чудеса і не про міражі, а про силу кожного дня. Навчи мене мистецтву маленьких кроків. Зроби мене спостережливим і спритним, щоб в строкатості буднів вчасно зупинятися на відкриттях і досвіді, які мене схвилювали. Навчи мене правильно розпоряджатися часом мого життя. Подаруй мені тонке чуття, щоб відрізняти важливе від другорядного. Я прошу про силу.